До нашого етеру з радістю вже доєднюю гостя, командувач аеромобільних військ України у 98-2005 роках, експерт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, полковник запасу Іван Якубець з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Іване, напередодні цієї телефонної розмови Путін зробив таку заяву, що щоб нам припинили постачання озброєння. Мовляв, це буде умовою для підписання угоди про припинення вогню. Як повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела, росіяни наполягають, щоб призупинення постачань зброї було тимчасове, а постачання зброї може поновитися після укладання мирної угоди, в якій Україна має погодитися на обмеження свого військового потенціалу. По суті, це такі дві важливі вимоги. З однієї сторони, тимчасове, напевно, припинення нам постачання військової допомоги від Америки і обмеження свого військового потенціалу. Тож, які ви бачите загрози, якщо ми погодимося на ці умови? Якщо Україна погодиться на припинення постачання західної зброї, це буде мати стратегічні наслідки для нашої оборони, пане Іване, як ви вважаєте?
По-перше, це не буде не стратегічні напрямки, це нищівні напрямки. Тому ми повинні з вами розуміти, що на такі угоди Україна не може ніяк погодитися. Це повинна бути червоною лінією, першою черговою лінією, головною. Тому що в такому разі ми втратимо всі наступні території, які ми маємо. Це по-перше. По-друге, чи можливо таке? На мій погляд, я думаю, це неможливо в зв'язку з тим, що Сполучені Штати, незалежно від того, що вони мають дуже високий вплив на Україну, на європейську політику, в тому числі і на деякі інші напрямки, але на такий варіант вони не підуть. То чому? Тому що це дуже нищівний для них зразок вирішення питання щодо перемир'я. Це справа в тому, що це не стільки воєнне питання, скільки політичне питання, тобто гео, навіть політичне. Чому? Тому що цим самим вони підтримують значить, те бачення воєнно-політичних проблем, які існують в світі, що країна повинна відмовитися від протидії проти свого захвату. А це загроза саме, значить, самоврядуванню, самоефективності самої Збройних сил, вибачте, території територіальної України, і не тільки України, загалом всіх країн. Тому я думаю, що це неможливо. Вони на це не підуть. Тобто вони на це не підтримують. А підуть чи ні, це залежить від нас.
Тут я ще хотіла уточнити, на вашу думку, от росіяни кажуть, що припинення постачання зброї буде тимчасовим. Як ви вважаєте, це пастка?
Ну, це не пастка, це і ми теж розуміємо, що місячний термін це він тимчасовий. За цей час багато що можна зробити і з боку України, і з боку Російської Федерації. Справа в чому? Справа в тому, наскільки буде потужна підтримка нас з боку наших західних партнерів. Ось і все. Росія має своїх партнерів, які плювали на всі питання значить, міжнародного співробітництва, крім тих питань, які між ними існують, тобто це Північна Корея та Іран. От. А нам треба сподіватися на те, що ми з вами маємо міцну підтримку, перш за все, Європи, а Європа зараз переходить на серйозний рівень виконання взагалі своїх політичних інституцій. Тобто більш серйозніше становиться до свого статусу, до своїх можливостей і відкриття цих можливостей для підтримки обороноздатності країн Європи, якими вони вважають Україну теж. Тому ми з вами зараз сьогоднішній день можемо сказати, що як би там не було, але Україна в цьому випадку буде мати підтримку. Якщо якесь питання буде вирішено проти цього між Сполученими Штатами і Росією, нам треба різко відмовлятися і покладатися на підтримку Європи. Європа повинна переламати цю ситуацію.
Пане Іване, на вашу думку, оце припинення вогню кому більше вигідно, Україні чи Росії?
На мій погляд, зараз воно вигідно обоїм країнам.
Можете пояснити?
Тому що країни знаходяться дуже в важкому стані. І це треба відзначати. Ми маємо підтримку країн Западної Європи, Європи взагалі. Вони мають потужний свій потенціал, який підтримується іншими країнами, хоч і невеличкими, але все ж таки агресивно налаштованими на виробництво воєнної зброї та боєприпасів та інших споряджень. От. І таким чином тут є певна рівновага, на мій погляд. Що тут можна сказати з приводу того, що наскільки це для нас корисно для них? Для нас воно корисніше, на мій погляд. Чому? Тому що чим триваліше буде перемир'я, тим більше проблем буде у Російській Федерації з економічних питань, мобілізаційних питань, а відтак і воєнних питань. Тому я думаю, що все ж таки ми в цьому плані більш вигідному стані.
Добре, пане Іване, але ми маємо досвід війни з Росією вже як 11 років. За цей час неодноразово Росія оголошувала перемир'я. Ми пригадуємо і великодні, і різдвяні, і шкільні перемир'я, коли діти йшли 1 вересня до школи в Донецькій, Луганській областей. Але постійно вони зривалися, постійно відбувалися обстріли з сторони Росії, так званих ДНР, ЛНР. То як ви вірите в те, що насправді Росія 30 днів може перестати стріляти? Якщо ми говоримо про вимоги американців, це як і в небі, так і на морі, так і на суші.
Питання дуже слушне, дякую вам. Хотів би сказати наступне, що про це питання давно сказали, ще майже 100 з лишнім років, 150 майже, Бісмарк сказав, що підписані з Росією договори там чи якісь інші умови, да, не коштують тої бумаги, на якої вони підписані. І це так підтверджується. Ну, далекий приклад, не треба ходити, це от Будапештський меморандум. Про що я хотів би сказати в плані того, що наскільки це можливо для Росії, важливо і так далі. Та ніяк це не важливо. Але Росія зараз знаходиться в складному стані. Якщо цей стан буде погіршений за рахунок прийняття рішень президентом Трампом, тобто Сполученими Штатами Америки, для того, щоб примусити їх до миру, то, безумовно, це буде мати певний сенс і це прискорить вирішення цього питання за рахунок погіршення їхнього стану. Що я міг би сказати вам наступне? Дуже нам цікаво, чим закінчаться сьогоднішні перемовини з Путіним і Трампом по телефону. Це дуже велике питання, яке ми очікуємо вже, ну, протягом двох з лишнім тижнів. Хотілося б вірити про те, що вони будуть для нас більш позитивними, ніж ми з вами, люди, які, скажімо так, практично оцінюємо ситуацію, яка склалася на фронтах, і з тим, що може бути, якщо Трамп завдяки, скажімо так, політиці врівноваження умов в цій війні виставить відповідні, значить, пропозиції чи вимоги до Російської Федерації, яка їх розгляне і за рахунок того, що за рахунок загрози для неї у випадку відміни або відмови, значить, все ж таки їх прийме. І тому мені так з обережної точки зору хочеться сказати про те, що я дуже сподіваюся, що ми, ну, певні хоч якісь там нюанси, скажімо так, тобто невеличкі, але все ж таки важливі для нас рішення ми можемо почути. Мені це дуже хочеться вірити.
А поясніть, оця вимога Путіна стосовно обмеження військового потенціалу України. Що це означає? Це обмеження кількість особового складу сил оборони, озброєння?
Це, знаєте, така вудочка, яку закидують для того, щоб видірнути дуже крупну рибу. Але в них це не вийде. Я так розумію, що наш президент займає дуже виважену, тверезу позицію, і на це питання взагалі в будь-якому сенсі не піде. І це правильно, вірне рішення, яке потрібно добиватися. Чому? Тому що з знанням цієї їхньої вимоги ми таким самим втрачаємо національну свою відвертість і суверенітет. Хочемо ми цього чи не хочемо, але ми втрачаємо. І там не залежить від того, наскільки ми повинні знизити свій воєнний потенціал. Там все залежить від рівня прийняття цього рішення. Якщо воно буде проголошення, то його глибина цього рішення, да, вона не має вже потім значення.
Пане Іване, на вашу думку, от, варіант угоди про припинення вогню, яким би він мав бути, щоб ми не втратили нашу обороноздатність? І щоб на цей варіант погодився Путін, знаєте?
Ну, припинення вогню це така річ, вона припинення вогня — це суть річ дуже така практична, чисто військова. Але тут треба розуміти, що абсолютного припинення вогню не буде. В чому суть полягає припинення вогню? В тому, щоб війська з обох сторін припинили активні воєнні дії. Що таке активні воєнні дії? Це наступальні, перш за все. Контрнаступальні. Таким чином, припинення контрнаступальних і наступальних дій, припинення масованих ударів по території ворожих сторін – це і є припинення вогню. А то, що буде стріляти там якийсь автомат чи кулемет, то ви знаєте, то забезпечити міжнародними договорами або ознаками неможливо. Тому на це не треба звертати уваги. Головне, щоб було припинення, як значить, українська сторона заявила, в повітрі, на морі і на суходолі. А на суходолі що мається на увазі? Перш за все, це удари авіації, ракетних військ, дронів різного калібра і, безумовно, каліберної тобто артилерії. Тобто це 150, 152 мм з їхнього боку, 122, 120 мм і так далі. Тобто це і є припинення вогню. А стрілецька зброя, вона буде все рівно працювати. Чому? Тому що будуть діяти все рівно розвідувальні значить, дії різних сторін. Я в цьому просто впевнений, що диверсійні групи будуть діяти.
Тому що ці групи не підпадають під ці договори. Вони попадають під договор зовсім про припинення бойових дій.
Ну, а дрони теж будуть тоді працювати? Розвіддрони, ударні безпілотники чи ні?
Да, про безпілотники, да. Вони повинні припинити свою дію.
Ага.
Тому що, по-перше, їх можна значить, визначити, виявити в повітрі, і їх можна збити відповідними діями. Та виходить, він летить, а ми що, не можемо стріляти? Ні, ми повинні його збивати. Якщо навіть він під час припинення вогню летить над нашими позиціями, ми повинні його збивати.
Давайте ще один уточний момент. Напередодні цієї телефонної розмови Трамп спілкувався з журналістами, і він сказав, що буду розмовляти з Путіним, щоб врятувати деяких українських військових у великій біді, які потрапили у велику біду в Курській області. Вони захоплені, по суті, вони оточені російськими солдатами, стверджує американський президент. Насправді про оточення українських солдат на Курщині говорить тільки Трамп і Путін. Що там відбувається? От ви спостерігаєте за цією ситуацією?
Да, я, знаєте, я дуже тривожно спостерігаю за цією ситуацією з самого початку, тому що як всякий військовий професіонал, я дуже переживаю за дії наших військ і за судьбу наших солдат і офіцерів. Але що хочу сказати, на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо чіткої інформації від нашого керівництва. Дуже негативною є ситуація зміни начальника Генерального штабу. Це свідчить про те, що там не все так добре, як було. Як, по крайній мірі, дається інформація в засобах масової інформації. На мій погляд, зміна начальника Генерального штабу, вона має перш за все певні проблеми з того питання, що відбулося в Курській області. Я хочу вам сказати, що 2 місяці, 3 місяці тому назад я активно виступав з приводу того, що у нас немає Генерального штабу. У нас нема начальника Генерального штабу Державних Збройних сил України. На жаль, це дуже відповідальна, дуже важлива посада, про яку під час війни забули. Всі на гора віддають питання там Сирський, там Залужний і тому подібні командувачі. Але, шановні друзі, стратегію війни веде Генеральний штаб. І якщо він її не відпрацював, не продумав, не проаналізував, не погодив і не зміг вдійснити в організацію вдійснення, тобто виконання, довести до виконання, то то поганий Генеральний штаб.
А Генеральний штаб не буває поганим. Загалом, там біля тисячі чоловік, може більше. Є начальник Генерального штабу, який очолює цей дуже важливий для держави воєнний час і в мирний, в тому числі, орган військового управління. І тому, якщо він не справляється зі своїми посадовими обов'язками, якщо він є не таким професійним, підготовленим, то, безумовно, це призводить до ряду проблем на фронті. І я думаю, що заміна начальника Генерального штабу після тих подій в Курську про це свідчить. Ми ще не знаємо, що там трапилось на самому ділі, як воно було. Незважаючи на те, що міністр оборони Умєров наголосив на те, що там немає нічого такого страшного, там все гаразд, все підходить і так далі. Але це тільки офіційна заява людини, яка виправдовує себе і свою інстанцію підпорядковану в тому плані, що там все гаразд. В мене, як у військового спеціаліста, на це питання є дуже великі застереження.
Ну, я наскільки розумію, що у нас вчора змінили начальника Генерального штабу. Президент Зеленський призначив генерал-майора Андрія Гнатова начальником Генерального штабу України. До цього він був заступником начальника відомства. Гнатов отримав завдання підвищити ефективність управлінської вертикалі ЗСУ. Зокрема, це стосується процесу реорганізації та впровадження корпусної структури, прискорення ухвалення та реалізації рішень Ставки Верховного Головнокомандувача, а також використання бойового досвіду в плані управління військами. Тим часом попередній начальник Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант Багрилевич продовжує службу на посаді генерального інспектора Міністерства оборони України. Тобто зміни відбулися, і це в той момент, коли відбувається відхід наших сил оборони з Курської області.
Да, якщо відбувся вже. Який це відхід і які його наслідки, ми з вами почуємо пізніше. Але на сьогоднішній день, незважаючи на ці заяви всі Безуглої там і інших таких, ну, неординарних, скажімо так, людей, які долучені до певних питань оборони держави, от, всіх цих питань. Тому я хочу вам сказати, що ми очікуємо пізніше, мабуть, всі наслідки цих питань. І зараз не дуже може доцільно ці питання всі оголошувати, але те, що не так все просто, то я думаю, воно саме так і є.
Добре, а так, будь ласка.
Що я хочу вам ще сказати? Хотів би вам, як засобам масової інформації, наголосити на наступному. А скільки начальників генеральних штабів було у нас, починається з 22 лютого 2022 року? Скажіть, будь ласка. Ну, я не вимагаю від вас відповіді, але це вже не перший начальник генерального штабу, якого міняють. Про що це кажуть?
Це каже про те, що у нас в державі система військової підготовки, виховання кадрів стратегічного, оперативно-стратегічного рівня, вона практично відсутня. Все йде на оман. Палець, пол, потолок. Розумієте? А щоб стати начальником Генерального штабу Збройних сил держави такої, як Україна, та ще під час війни, треба бути дуже витриманим, не витриманим, вибачте, по-російськи сказати, <clears throat> видержаним в певних умовах, здатним, професійним, талановитим людиною треба бути. А все ніяк не можу попасти на нормального фахівця. Все йдуть по оманним шляхам, призначаючи героїв та інших, скажімо так, ласунчиків, які дуже погодливо дивляться в очі Верховного Головнокомандування. Тобто тих, хто є паркетними шаркунами, незважаючи на їхній військовий досвід, який був дуже добрим, дуже гарним на рівні батальйону, на рівні бригади і навіть на рівні якогось корпусу. Але, на жаль, це не каже про те, що він може бути начальником Генерального штабу. Це, на жаль, не каже, що він може бути головнокомандуючим Збройних сил України. Чому? Тому що кожна ця посада, вона викликає для людини дуже великі виклики. І якщо він в морально-психологічному плані не готовий, якщо він морально-психологічно не проходить ці інстанції як керівник, як досвідчений керівник, який має певний досвід, і як грамотний, який закінчив певні військові навчальні заклади, не заочно, як у нас вони всі покінчали. Ви знаєте, що в нас весь керівний склад Збройних сил України закінчив академію заочно. Ви запитаєте у цивільних людей, що таке навчання заочно. Вони вам скажуть, щоб ви знали, що в військовій справі
Добре, пане Іване, добре, в нас є проблема. А що з цим робити? Ну, але військові не народжуються вже готовими, ну, військовими, їх треба вчити.
глибина їхніх військових знань дуже-дуже викликає сумнів. І тому визначення державою людини, яка буде керувати воєнною політикою, не міністерство, відповідно до закону про Міністерство оборони України, керує воєнними справами і розвитком Збройних сил в Україні, а саме Генеральний штаб. Там повинні бути зібрані самі гарні спеціалісти, самі розумні, самі досвідчені. Не за рахунок бойових тільки дій, а за рахунок розуму, за рахунок наукових праць, які вони видавали, за рахунок того, що вони вміють працювати з людьми і узагальнювати стратегічні знання, дані. І тому ми постійно б'ємося лбом або наступає на ті самі граблі.
Добре, пане Іване, якщо можна...
Наш президент уже наступає четвертий раз на ці граблі.
Мені дуже хочеться, щоб зараз вони, ці граблі, пролетіли мимо його голови. Але ми побачимо, наскільки доцільно його ця зміна цього начальника Генеральштабу. Те, що треба було міняти, в мене нема сумніву. Але кого поставити? Це дуже важливе питання. Для цього треба було підняти весь науково-політичний і науково-педагогічний потенціал воєнної науки, які б оцінили цю людину. От. Керівництво Збройних сил України, серед якого він би мав певний авторитет. От. І, безумовно, його особливі якості як політика, тому що це не чиста військова посада начальника Генерального штабу, це воєнно-політична посада. Зрозумійте, будь ласка, це, що я вам сказав. Це не чиста політична воєнна посада, це політична, воєнно-політична посада.
Добре, пане Іване, зараз ми маємо таку ситуацію, що в зв'язку з виходом наших військ з Курської області у нас починається загострюватися ситуація на Сумщині.
Вона дорівнює більше, ніж міністр оборони, президент.
Ну, об'єктивно говорити, Сумщина останні 3 роки взагалі потерпала від російських авіаударів. Але з того, що ми бачимо, росіяни намагаються, і з того, що говорить президент, росіяни хочуть прорватися в Сумську область. Зараз є різні повідомлення, ми чекаємо на офіційну інформацію, що відбувається на кордоні Сумської області. Але питання до вас, як до знавця справи. Росіяни мають можливості зараз широким флангом, чи як це правильно сказати, широким кроком зайти знову на Сумщину, як це було у 22-му році?
Все залежить від рішення політичного керівництва Російської Федерації. Це перше. Друге, від їхніх можливостей, які в них є на цьому напрямку. Ну, можливості можна посилити. І тому сказати, що там нічого неможливо, я не буду. Але зараз те, що наші війська утримують певну ділянку кордону з боку Російської Федерації, для того, щоб не допустити їх на Сумщину, це дуже правильно. Це дуже вірно, і я це підтримую. Я ще спочатку самої операції на Курщину казав, захопили цю територію, дміть на Белгород, наступайте на північ Белгорода, давіть Белгород з півночі, з північного сходу.
Ну, а от бачите, таке враження, що вас почули, пане Іване, я перепрошую, тому що от росіяни зараз кричать, що ми наступаємо на Білгородську область, і там же навіть в прикордонному районі оголошують евакуацію населення, що ми не то що наступаємо, ми зайшли на Білгородську область.
Може. Якщо ми зайшли на територію Білгородської області і маємо сили для того, щоб наступати на Белгород або північний Белгорода, або південніше навіть, от, то це дуже добре. Чому? Тому що ми визволяємо наші війська, які воюють у Волчанську.
Саме з Білгорода ведеться найбільша підтримка Волчанська.
Це харківський напрямок.
Угруповання військ, яке там знаходиться, буде вимушено відійти. І це є саме той воєнний акт, скажімо так, воєнна операція, яка призведе до більш ну, суттєвих змін на фронті, тобто визволення нашої території.
Я прошу вибачення, що я вас перебила, бо ви казали про те, що Білгород краще, ніж Курськ був в наступі, так?
Треба було зробити раніше.
Я прошу вибачення, що вас перебила.
На мій погляд, було краще оточити Білгород, ніж брати наступом на Курськ.
А це пов'язано з тим, що от ви сказали вище, так, що ми могли вивільнити наші, ну, покращити наші позиції у Вовчанську. Вірно я розумію?
Да, правильно. Тому що всі підтримка вся йде іменно з Білгородського напрямку. Цих військ Російської Федерації, які воюють у Волчанську або поруч з ним там недалеко. Тому хочу вам сказати наступне, що як би там не було, от, на сьогоднішній день для нас це важливо, аби тільки знайшлося сил, рішучості, мудрості і, скажімо так, зухвалості наших воєнних керівників в цьому питанні, безумовно, вивіреною, продуманої зухвалості.
Пане Іване, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість долучитися. Я сподіваюся, що у нас буде вивірена зухвалість, так як ви сказали, і в нас все буде якнайкраще, зокрема із нашим командуванням Збройних сил України. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був командувач аеромобільних військ України в 98-2005 роках, експерт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, полковник запасу Іван Якубець був з нами наживо. Пане Іване, я дякую за таку цікаву розмову та інтенсивну. Я сподіваюся, вона була корисна і для нашої аудиторії. Бажаю вам спокійного вечора і кажу героям слава і побачимось в наступних етерах.
Дякую вам, слава Україні!